18 людей загинули внаслідок атаки російських терористів по центру Чернігова 17 квітня. Окупанти запустили 3 ракети. Внаслідок атаки зруйнована восьмиповерхова будівля, пошкоджено 16 будинків, лікарня, заклад вищої освіти та десятки авто. 78 людей поранило, 37 з них й досі перебувають у лікарнях. В Чернігові 18 квітня оголосили днем жалоби.
Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали, 4 бригади по 8 людей, для того, щоб визначити потребу в будматеріалах, це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти.
В ніч на 19 квітня російські терористи атакували Дніпропетровщину. За інформацією начальника місцевої ОВА Сергія Лисака, під ворожим вогнем опинився центр Дніпра. Там влучили у п'ятиповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. Укрзалізниця теж повідомила про атаку на її об'єкти. Кілька годин не працював і залізничний вокзал Дніпра.
Росія цілеспрямовано обстріляла залізничну інфраструктуру на Дніпропетровщині. Внаслідок цього поранено 7 залізничників під час виконання службових обов'язків. Загинула Оксана Стороженко, чергова по будинку локомотивних бригад. У неї залишилось двоє синів. Висловлюємо щирі співчуття рідним Оксани та зобов'язуємося забезпечити фінансову та соціальну підтримку її дітям.
Загалом від атаки на Дніпропетровську область загинуло 8 людей, 6 у Синельниківському районі, у тому числі 14-річна дівчинка та 8-річний хлопчик, 19 травмованих у самому Дніпрі, ще троє у Кривому Розі та 7 у Синельниківському районі, серед них 6-річна дитина.
На Синельниківщині пошкоджено зо три десятка приватних будинків, 4 практично зруйновані. Було кілька пожеж, які вже загасили. На місці працюють всі служби. У Кривому Розі пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Павлограді пошкоджено адмінбудівлю.
Поки російські терористи воюють з мирними людьми, наші сили оборони нищать ворожу техніку не тільки на теренах України. Головне управління розвідки повідомило про ліквідацію транспортного вертольоту Мі-8 на аеродромі Кряж у Самарі. Саме цей гелікоптер росіяни використовували для перевезення зброї та особового складу. Його вартість сягає 15 мільйонів доларів. На військовому аеродромі у тимчасово окупованому Джанкої в Криму вночі 17 квітня теж пролунали вибухи. Там базувались російські ударні вертольоти та штурмова авіація, зокрема літаки Су-25. А зранку 19 квітня ГУР підтвердило збиття ворожого літака Ту-22М3. Його вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де й упав і розбився. В ГУР зазначили, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника у повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.